Він творить чистоту в театрі та обабіч нього, вишиває бісером і є самоадвокатом. А ще один з улюблених офіціантів майстерні кав'ярні «Янгол», яку вважає своєю віддушиною. Це Василь Мирявчик. Цим сюжетом завершуємо розповідати історії успішного працевлаштування молодих людей з інвалідністю в межах адвокаційної кампанії «Кожна людина цінна».
Ну, я на роботу приходжу у сім тридцять, я е, все замітаю, у, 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 витираю і пилюку також, чищу і сходи. На цій роботі я з задоволенням е, це, це роблю.
Технічним працівником у Закарпатському академічному обласному театрі ляльок «Бавка» Василь Мирявчик працює з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто вся ця територія навколо театру – це його територія. Він ходить, прибирає, дивиться, щоб все було доглянуте і завжди-завжди хвилюється, коли щось виходить не так. Тобто він дуже ініціативний, надзвичайно уважний і, і звертає увагу на, на самі такі невеличкі дрібниці. Тобто від його ока Василя нічого мимо не проходить. Тобто він бачить все. Тобто він справжній господар тої території, доглядає неї, і все-все завжди в нього під контролем. Справляється він дуже ретельно і завжди своєчасно.
У юнака одна із форм ментальної інвалідності. Та це аж ніяк не заважає реалізувати себе в дуже різних сферах. Спершу про творчість у театрі.
Будучи в такому середовищі творчих людей, він теж хоче якось себе реалізовувати. Ну і буквально декілька років тому назад ми організували йому його першу таку виставку в театрі, його робіт. А він займається вишивкою бісеру, ліпкою свічок. Тобто це була така от і цікава творча робота, і ще вона була поєднана з Днем театру. Тобто ми до Дня театру зробили персональну виставку Василя Мирявчика.
Василь – самоадвокат, допомагає таким, як і він, людям з інвалідністю, які потребують всебічної підтримки, додаткових консультацій, щоб могти розкривати свій потенціал та бути активним у житті громади.
Я допомагаю таким, е, таким людям з інвалідністю, як, як наша організація благодійна. Це для таких людей я роблю добре, щоб ці люди змогли собі додати до тому, що, що їм потрібно у житті.
В інклюзивній майстерні кав'ярні «Янгол» Василь любить перебувати найдужче. Це платформа для навчання в межах діяльності благодійного фонду «Карітас Закарпаття». І водночас абсолютно повноцінна кав'ярня, куди варто завітати і по запашну каву, і по смаколики. А які обов'язки офіціанта? Що ти робиш?
Ну, обов'язки офіціанта – це подати воду людині перед кофем, щоб людина сіла, спочила. Ми включаємо музику таку спокійну.
А що люди найчастіше замовляють?
Ну, найчастіше кофе, чи е, тістечко, чи е, е, десерти різні. Мене це вдохновляє, і я, і я таким людям задоволено щиро і віддячу.
Ідея була цього проєкту полягала в тому, щоб дати можливість людям, дорослим людям з інвалідністю старше вісімнадцяти років, мати таку майстерню для навчання і, відповідно, далі сподіваємося, що ми зможемо працевлаштовувати молодих людей з інвалідністю. Тобто тут це як база у них, навчальна база для того, щоб набути навичок кондитера і навичок офіціанта.
Більшість для них це улюблена справа, тому що вони дуже полюбляють спілкуватися. І якщо приходять якісь нові люди, то вони розквітають, а Василь – це взагалі людина в позитиві, людина, яка потребує багато спілкування. І це для нього, здається, оце для нього робота мрії. І ми хочемо, щоб ну, він здобував свої навики і, можливо, десь він і буде реалізований саме в цій професії.
Саме в цю кав'ярню Василь запросив, аби розповісти про ще одне своє захоплення – вишивку картин бісером. Це ще й приклад самозайнятості молодої людини з інвалідністю. Василь має певний заробіток, хоч направду кошти з продажу нині віддає на потреби Збройних сил України. А за те, що залишається, купує бісер та тканини для нових картин.
Це мене навчила бабкина сестра, і двоюрідна її звати Марія. І я навчився це вишивати вже років двадцять, і цим роботами я і віддихаю, і, і заробляю.
Вишиває переважно вдома, іноді у майстернях при благодійному фонді «Карітас Закарпаття».
Ікони вишиваю, і, і вишиваю і рушники, е, е, і навіть і, і на Пасху рушники, і на весілля також.
Втомлюєшся, правда, з таким дрібним бісером?
Ні, ні, не втомлюся, бо якщо я починаю вишивати, мене це успокаює і також мене вдохновляє.
Тут якби у нас є дві організації, це благодійний фонд «Карітас Закарпаття», а також громадська організація «Надія». І наші організації взаємодотичні, вони допомагають молоді з інвалідністю самореалізуватися, набути нових навичок, як трудових, так і в спілкуванні, щоб потім вони могли реалізуватися в подальшому житті.
Пані Олени є також звернення до роботодавців.
Хочемо, щоб роботодавці не лякалися людей з інвалідністю, особливо з ментальною інвалідністю, тому що, ну, можливо, вони налякані, десь щось не так зрозуміли, десь мали якийсь досвід невдалий. Але тому ми завжди тут, ми відкриті, ми запрошуємо, ми хочемо, щоб до нас приходили і побачили, що ці люди не є небезпечні, вони навпаки, вони можуть принести користь, і роботодавці отримують від них віддачу, тому що вони дуже пунктуальні, вони не залишають своє робоче місце, вони віддаються повністю роботі. А самій молоді з інвалідністю, яка відвідує наш центр і навчається, тут ми допомагаємо повірити в себе, що вони потрібні суспільству і вони можуть реалізувати себе.
Василь також навчає інших людей з інвалідністю вишивати картини. І ось збирається навіть із такою метою в далеку мандрівку.
Я роблю різні і проєкти, і, і також роблю круглі і столи для вишивок, і також. І, і, так, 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 так.
Що ти навчаєш інших вишивати? Угу.
Тепер я буду їхати у Канаду е- і, і навчати там таких людей з інвалідністю.